Як ви проживаєте цей історичний тиждень? В чомусь я вам хочу сказати, що з точки зору вібрацій, всі задають одне і те саме питання: історичний тиждень, якась визначна дата, якась ситуація, котра підводить нас в фінальну лінію. Е, в мене воно все одно випадає як черговий гачок, за котрим ми намагаємося схопитися, і гачок, котрий, на жаль, принесе скоріш за все розчарування. Тому що е, для визначного тижня занадто мало спецефектів е, в, в розкладах, тоб, тому що в нас випадають обхідні шляхи, в нас випадають якісь дурні маніпуляції. І... Ми шукаємо кожного разу в цих розкладах карту миру, карту завершення процесу, карту тріумфу. А в нас карта повішеного, підвішений стан стан невизначеності і маніпуляційні процеси. І тут єдине, що мені подобається в цих розкладах, не зважаючи на всі маніпуляції з боку Росії, з боку Кремля, незважаючи на колуарні ігри. Ми можливо і не досягнемо якоїсь паузи або завершення процесу. Ми можемо отримати нових союзників. Я не знаю, в обличчі можливо, Туреччина або інших країн, котрі будуть приймати участь в цих перемовинах процесах, і саме ця комунікація вона піде нам на користь на наступні періоди стосовно домовленості. Знаєте, коли ти один і той саме питання намагаєшся замахати, питаєш, перепитуєш, переглядаєш, тобі вже показують, витягуєш цю інформацію з, з карт. Вчора в мене був такий показовий розклад, коли карти кажуть, що якщо навіть домовленість буде, вона буде по дурню і вона буде поронівним процесом. Тому. Я б не тримався за цей гачок дво, обома руками. А все ж таки спостерігав за тим, що буде відбуватися на задньому плані, тому що задній план він обіцяє бути набагато більш насиченим на події, і поки увага людей громадськості суспільства буде зосереджена довкола домовленості, в нас випадає карта майстерності Трійка Пентаклів. Котре йде по по таємним моментам, по таємним ситуаціям, кулуарним ситуаціям, котрі вже якраз і будуть наближати нас до завершення циклу і до руйнівних процесів всього, що стосується з розвитком і реалізацією ідей Кремля. Якось так. Давайте найближчий час. Загрози, важливі події, гарні новини для України. Стосовно гарних новин. Гарні новини ще можна почитати на карті дня. У мене в інстаграмі кожного ранку виходить. А якщо ви не почитали, можете також зайти і підписатися. Якщо ми дивимося, це вже так, що все одразу. Ви питаєте: гарні новини, попередження. З гарних новин. Причому, при тому, що ми не побачили карти миру, карти завершення процесу, повинні бути гарні новини. Десятка кубків. Десятка кубків це про безпеку, тобто якісь нові дії, направлені на те, що нам будуть пропонувати безпеку. Карта Мага це якийсь визначний новий як союзник. Можливо, Туреччина, можливо, хтось ще хто. Буде брати на себе відповідальність не колись а вже тут та зараз, і буде пропрацьовані ситуації, котрі будуть пов'язані саме з безпечним середовищем. Причому воно випадає по четвірки жезлів, тобто як анонсування якоїсь ситуації, пов'язаної з допомогою для України. Друге, що мені подобається в розкладі, в нас випадають ресурсні карти, тобто якісь або вигідна матеріальна підтримка, або ресурс в форматі саме як важельов впливу військовий час, тобто передача е, важливих елементів, важливих, е, важливого ресурсу, котрий дасть можливість рухатися вперед. Туз з жезлів, як милиці, як палець, допомогою котрої. Ти можеш просуватися вперед. І, друге, все одно я думаю, що окрім цих двох ресурсних карт Пентаклі і Жезли, щось повинно піти не так з російською делегацією на цих переговорах, тому що в нас випадає, ну, що дуже вони не, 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 не задоволені перебігом подій. І повинні просто рвати і мітати, що все йде не так, як е, як вони хочуть. Якось так. Загрози, загрози котрі ми анонсували сьогодні, ми їх залишаємо. Е, сьогоднішню ніч дуже бути уважними до повітряних тривог, бо ворог буде намагатися. Ну, мені здається, все ж таки бити використати цей час для такого нічного тероризму. Якось так. Про обміни, що бачите, ви, але знаєте в якому контексті хочу глянути? Вчора, по-моєму, у зверненні Володимир Зеленський говорив, що якщо зустрінеться з Путіним, то два основні питання: припинення вогню, і друге це обмін всіх на всіх, чи підійматиметься це питання, чи взагалі може Росія піти на обмін? Хоча б там зі всіх пунктів, ну, оце здійснити. Я вчора переглядав це запитання, воно найбільш дуже, дуже важливо на, це, на цей проміжок часу, тому що е перше, чому в мене воно не випадає? Давайте про позитивне спочатку. В нас є ймовірність, що в цьому місяці буде друга е частина обмінів. В контексті незавершеного процесу, я все ж таки сподіваюся, що з до 15, 15 до 30 буде ще один епізод пов'язаний з обмінами. Повинен бути а, другий момент. стосовно цих обмінів всіх на всіх, як би я не намагався знайти якусь позитивну складову, там все йде в контексті, що ми хочемо, ми зацікавлені, ми робимо, будемо робити максимум для того, щоб це наблизити. З іншого боку, коли ми переглядаємо дії Росії, все вибудовується таким чином, що ні, ми не хочемо, нам це не вигідно. В нас є незакриті питання, котрі ми не зможемо вирішити. Велика кількість людей відсутність. Можливості впливати велика кількість людей е, будуть ставитися запитання, на котрі необхідно дати відповіді. Ти не можеш дати відповідь чому так, чому ви не звертали увагу. Е, і велика кількість людей вона приносить більше е, негативних моментів ситуації, ніж позитивних. В контексті саме подальших дій для Росії, і вони будуть навпаки, виходячи з розкладу, вставити якісь обмеження, перепони і відтягувати цей процес. Друге, вони не хочуть віддавати наших людей, бо в контексті ситуації вони дуже сильно бояться, що буде помста. Що наші люди не пробачать і не забудуть полон. І друге, там повинна бути якась нісостиковка саме в контролі, чисельності наших військовополонених, нерозуміння ну, в підвох. підвох в форматі того, що все ми всіх повернули, а насправді будуть як Ну, їх, про них або забудуть і, е, і вони не будуть фігурувати там в списках, в якихось е, базах даних тощо. Тому ну, поки-поки негативна відповідь на це питання. Ну, воно, виходячи з розкладу, в літній період він випадає як е, умовно небезпечна е, небезпечний час. Коли ворог буде пропрацьовувати одразу декілька напрямів одночасно, сюди випадає і Сумський напрямок, і Дніпропетровський е, напрямок, і навіть будуть зроблені спроби просунутися е, в, на Херсонському напрямку. Але незважаючи на те, що ворога дійсно є ці плани і наміри. В нас в розкладах випадає перевернута ресурсна карта. Туз пентаклів головна ресурсна карта, людський ресурс, ресурс озброєння, котрий ти не можеш а, накопичити, і в тебе є певний дефіцит, котрий ти будеш намагатися перекрити. І більше того, хоча карта зірки каже нам про плани і наміри. Вона ну, не має тої комбінації, яка вказувала б там, на пожинання плодів, на позитивні результати, позитивні зрушення, значне просування вперед. Е е за розкладом випадає так, що вони зараз накопичують сили, потім вони ці сили зільють, а ситуація кардинальним чином не зміниться. І буде таке топтання на місці, безрезультативне, без динамік, без просування.